<laughs> Все? Ти включив? Ну, погнали. Доброго дня, шановні підписники! З вами Олександр. Сьогодні хочу вам розповісти про двигун серійного виробництва торгової марки LONCIN на 35 кінських сил повітряного охолодження. З кожним роком, на щастя, в Україні виробництво потребує потужніших і потужніших двигунів. Декілька років тому це були двигуни на 20 кінських сил, на 24 кінських сили. Сьогодні це вже двигун на 35 кінських сил. По технічним характеристикам по двигунові має він 35 кінських сил, 999 см кубічних, 70 Нм при 2,5 тисячах обертів. Вага цього двигуна 67 кг, діаметр поршня в нього 90, об'єм масла в картері 2,3 літра. Також є масляний фільтр, масляний насос і радіатор для охолодження масла. Масляний датчик, якщо немає масла в картері, відсутнє або малий рівень, він буде відсікати іскру. Стоїть масляний фільтр і масляний радіатор для охолодження масла. Також тут є серійний номер, який вибитий, там дата виробництва і серійний номер двигуна. Електростартер, підсос або заслонка повітряна і рычаг газу. Також тут установлений повітряний фільтр автомобільного зразка. Ось такий. Ставимо на місце. Стоїть вакуумний насос для того, щоб бак в комплекті, паливний бак в комплекті не йде. Тобто ви вже коли будете його встановлювати на свій виріб, і бак може стояти або там знизу, або зверху. Якщо знизу, то стоїть вакуумний насос, який буде затягувати паливо безпосередньо в двигун, в карбюратор. Карбюратор стоїть звичайний, з електроклапаном. Також стоїть сітка іскрогаситель на глушителі і електростартер. Виход вала тут шпонка 36,5 мм. Вал обертається проти годинникової стрілки, як зазвичай. Шпонка, в комплекті шпонка дається і дається болт для вала. Зараз ми цей двигун заведемо, заміряємо оберти. Виробник заявляє холості оберти 1750, максимальні оберти в цього двигуна 4100. В аналогів цього двигуна, якщо брати там інші фірми, бренди, в них оберти йдуть 3600. В Лонсіна оберти йдуть завищені 4100. Зараз ми його заведемо і ці оберти заміряємо. У нас є електронний тахометр, яким ми перевіримо ці оберти. У нас така примітивна система для заводки. Акумулятор, плюс-мінус і пляшка з паливом.
Так, значить, для того, щоб цей двигун завести, зараз я фільтр закрию. Фільтр закривається просто на защолках і все. Для того, щоб нам його завести, плюс-мінус на акумулятор. Замок запалення вже тут є. Витягуємо повітряну заслонку і заводимо. Чуть-чуть можемо обертів додати. Заслонку ховаємо. Зараз електронним тахометром ми заміряємо оберти. Це холостий ход. І зараз даємо максимальний оберт. Отже, як ви побачили, на електронному тахометрі оберти були 4200, це максимальні, які ми йому дали. Двигун ще новий, не обкатаний, так що можна сміливо вірити тим характеристикам, які виробник пише в інструкціях і заявляє. Цей двигун на сьогоднішній день поставила фірма Арпал з Вінниці на найпотужнішу дробілку в світі, яка рубає там до 200 мм, здається. Також у нас вже є предзамовлення на двигуни, які будуть ставитись на навантажувачі, міні-навантажувачі. Якщо у вас є якісь інші ідеї, прошу вас писати в коментах, куди також можна використати двигун. Також ми займаємося двигунами різними. У нас є і дизельні, і бензинові, і будь-якої потужності. Якщо вам потрібен двигун і ви не знаєте, який обрати, ви можете зателефонувати нашим спеціалістам, вони вам з радістю підкажуть і допоможуть вибрати двигун. З вами був Олександр, керівник компанії «Motochas». Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.